вісім тридцять вечора і отакий льот. Пилок носять цілий день. Тишина. А на вечір оце в них двіжняк починається. І це я вперше, я такого не знаю. У нас зацвів соняшник пізній посіяний. Це не в кожному вулику таке. Але оце, оце отаке. В шість годин вечора приїхав додому. Тишина, нема ніде нікого. Я вам показав би. Видно, що ну, їх багато і в повітрі так літає. Якісь нічні бджоли. Можливо, в кого було таке, підскажіть, що може бути. Чи це в них від природи щось таке. Одразу хочу сказати, це не крадіжка, тому що крадіжка виглядає зовсім інакше. Ну, тут поодиноко літають. Де в різних вуликах по-різному, але і ось бачите, що цікаво, такий цікавий, не знаю з чого. Зараз воно не фокусується. Такий пилок цікавий. Ну це, мабуть, з енотери, він такий тянучий, це нічний, нічна квітка. І вони он залітають і за ножками таке тянеться, таке, як, о, бачите, такі як вірьовочки воно. Я не знаю, бачите, он як пішло. Підпишіться, буде цікаво почути. Це енотера, нічна квітка. І оце, видно, з неї вони збирають пилок. Чи можливо вони вечором це спеціально вилітають, щоб назбирати пилку.